Всім привітики! У нас починається новий будівельний влог. Зараз покажемо, ми вже сантехнікою трошки закупилися. Покажемо, що купили. Ні, ми вже повністю все закупились. Просто не все, не все сьогодні, не все сьогодні покажемо.
Все купили.
<laughs>
Ну. Я так поняв, що це ця. М, м, Що це
А, е, гігієнічний душ, да?
гігієнічний душ, да.
Угу.
Сам не бачив.
Все у нас цей такий хром, да, називається?
Трубочка.
Це як він називається?
Напевно.
Чорний не брали, бо ніхто його мити не буде.
А ми, ми навіть не вибирали, коротше, там просто у нас е, Влад, цей колега мій по, по цеху, то він дуже класний сантехнік.
Зна- Знайомий вибрався за нас.
І він просив нас, щоб ми вибрали туди-сюди, але щось у нас це все довго затягнулося. І кажу, ти бери, які, типа, ну я йому три рази на- казав, ти бери, які тобі, типа, нормально нравиться, ми на все по- согласні. Коротше, він нас не дочекався і взяв, типу, вирішив нас не чекати. Взяв все. Так, це що у нас? Це. А, це сама ця трубочка. Що щось цікаво дуже.
А ти все не показуй, мабуть, тільки цю трубочку покажу.
А чо?
А там, походу, видно.
А там є ж цей. Ну, там ж має бути ще ці краники якісь. У.
Ага. Гарненький.
Халба. А мені, кстати, Влад е, цей показав, як користуватися гігієнічним душем. <laughs> Я кажу, то що таке? Він каже, ні, то ж таке. Я такий, да?
Відосики можна подивитися.
<laughs> Оказується, що там не.
Не все так просто?
Ні, не, не так, там те, типа.
Ну, не важно.
Коротше, пе...
Не будемо роз... не будемо розказувати, як це робити.
неважно, лю... люди подивляться, да. А, це типа то, що всередину. Чи то... А, чи це зовні? Я не знаю, куди це.
Може, це для туалетної бумаги?
А може це.
А, ні, це... А, це, походу, ставити його і для туалетної бумаги. Мабуть, отак ось. Або отак ось. Отак, мабуть.
Ага.
Я думаю, що це так. Тут буде, типу, цей шлангочок, а тут туалетну бумажку надівати.
Ну, нічого собі.
А, ось ось сюди ставити.
Що нічого. А сюди, походу, цей.
Угу.
Ого.
Нормусь, нормусь. Так, всякі.
А, ось ця штука.
Та це всякі краніки, це вже не цікаво.
А що, це якраз це, що крутити?
Що крутити?
Ну, це, походу, крутити. Да.
Хм. Не, мені не цікаво. <laughs>
Е, мені цікаво. Це гарненько все. І там.
Хайба. А, він усе. Ну тут усе видно виглядає. Бач?
Ага, і тут для туалету. Нічого собі, диви, як удобно.
Бач? Я правильно все сказала.
А, диви, такі, типу, ця ручка здорова.
Угу.
Це інсталяційний туалет.
Туалет. Побачите вже.
А це.
Побачите ще не скоро, бо ми туалет поки не будемо його. А, це інсталяція чи це?
Це інсталяція.
Це, а, інсталяцію побачите.
Да, це ну, це типа схожий на габарит. Ну, це німецька фірма, і то теж. Тобто, типа, якість однакова.
Крани. Made in Germany.
Ну, звісно, це, Влад казав, що це лучше, ніж гібрид.
Да. І, коротше, тут багато всяких ще трубок, переходників.
Добре, зараз чекай.
Всяких цих штучок таких інтересних, непонятних для сантехніка.
Там цілий мішок всяких цих труб.
Та я бачу, та ще ж не буду всіх показувати. Там клей, перехідники.
О, це саме головне.
А, кнопка.
Кнопка.
Кнопка. Я якось вчора вибирала кнопку.
Ну, така, як ти вибрала.
А, ну все, красота.
Типу це така.
Трішки, трішки яскравіше.
Воно все в один колір, кстати, то це.
Ну, в общем, гарно. Ну, все. Сарай, цей туалет є. Саме основне, що має бути в квартирі.
Да, а ще самого, типу, цього немає, він. Він на всьому.
Туалет.
Він, кстати, приїхав сьогодні, казав Влад.
Ну, ми ще будемо ставити вже потім.
Він, типа, з турбозливом. <laughs> Десь сидить, воно. Це, коротше, такий вихер робиться і змивається. Влад сказав, що це дуже класно і, типу, класна штука, тобі воно треба.
Все, все змиє.
<laughs> Я кажу, я навіть не знаю, що це. Каже, воно тобі треба. <laughs>
Я тут прийшла трішки пізніше, у нас сьогодні п'ятниця. Сергій тут проштробив, уже все зробив для сантехніка. Сантехнік завтра прийде і буде вже щось розкладати. Вже домовились, на коли будуть стояки перекривати, щоб пере, там щось зробити з краніками, не знаю. І буде потрошки то все робитись. Покажу, що, коротше, Сергій тут наштробив. Заходимо в ванну. Тут у нас дірка. Он туди, в, при... в прихожу. <laughs> Дірка. Тут буде кран для під ванну.
Ручна сушка буде. І нас же все.
Так, тут то все потім да, поміняємо. А тут десь ручникосушка буде і буде електрична вже. Не комбінована, не водна, а електрична. А тут штробу зробив, каналізація. І так само е, Женя. І отам вона штроба. І ось сюди пішла. Низом, по підлозі, по коридору. Це штроби на електрику по підлозі. І туалет. Туалет, туалет, туалет. Тут десь бойлер буде. У нас трішки все поперемінювалось. Ми вирішили залишити тільки один кондішн у великій кімнаті, в кухні. І в маленькій кімнаті поки що не буде кондішн. А що ми ще передумали? У маленькій кімнаті в мене батьки мають приїхати, мама буде стягувати потолок. Вирішили залишити один світильник, а не декілька точкових, бо там кімната на одинадцять квадратів. У нас зараз на орендованій квартирі а, скільки? двадцять квадратів десь кімната. Угу. І один світильник. І типу, ну, ну хватає. В натяжку, але хватає. А в тій маленькій кімнаті буде одинадцять квадратів. І нашого світильника, я думаю, з головою вистачить. Зате ми не будемо чекати натяжного, натяжного потолка, відразу буде готове все. І ну, і плюс біля дивану будуть бра. Жень, не чіпай, будь ласка. Тому світла, я думаю, там вистачить. Тим паче, це буде наша спальня. Тут то в дитячій, звичайно, треба буде все одно тягнути потолок, бо декілька треба точкових е, світильників робити.
Сергій штробити тут в потолку не хоче, тому буде натяжна стеля. Тому, в принципі, упрощаємо. Знаєте, в ходу ремонту все упрощається. <laughs> То це передбачувано. Так що як, як бюджетом, так і часом насправді. Тому поки так і залишаємо. Минулого тижня ми не показали вам, нам вже замінили підвіконня ось тут. Бо не знаю, чи хтось пам'ятає, але тут воно було тріснуто. Тепер у нас тут гарне підвіконня є. Так що да. У нас в цьому тижні, коли я знімаю, то влогу будівельного не буде. <laughs> Якось воно трішки затягується. Але нічого, зато ви його вже дивитесь, і значить від контенту і інформації в цьому відео буде набагато більше, ніж якби я його розділила на два. Так, прибули, прибула я на квартиру. Точніше, всім сімейством, але Сергій з дітьми спустився на низ. Я вже вам тут покажу, щоб тихіше було, бо від нього дуже багато шуму. <laughs> О, до речі, я мікрофон взяла. Зараз мікрофончик вчеплю. Так, має тепер мене буде дуже добре чутно. А почнемо. Два тижні нічого вам не знімали, тому сьогодні покажемо об'єм роботи, який зробили. Покажу. <laughs> І, е, в принципі, кінець березня можна рахувати результат за півтора місяці. Почали ми тут ремонтні роботи десь з дванадцятого лютого, демонтажні. В кінці відео обов'язково буде до і після. Мені дуже подобаються такі переходи. Тому е, подивитись, хто там новенький не був, як було до, якийсь там проміжний варіант і як зараз. А що? Поїхали. Починаємо з прихожої. Тут уже все демонтували повністю. Підчистили, зачистили, прогрунтували декілька разів. Потолок так само підготували. Ми дуже багато чого з... зекономити рішили в ході вже робіт. Ось тут не буде натяжного потолка, тут буде просто стеля зашпакльована і пофарбована. Далі тут у нас сантехнік з Сергієм зробили штроби. Буде труби класти ще на наступному тижні. Прихожа, як бачите, тут уже все зашпакльовано чорновою штукатуркою. Тут така була шахта, вхід в шахту. Також заробили і пінопласт туди ставили. А, покажу, який. Я так думаю, що то той. <laughs> І зашпаклювали. Ось, а, ось, да, такий. Покажу, який саме. І що тут ще зробили? Добавили трішки стіни, кирпіч а, домурували. Ось, мабуть, оце якраз і домурували. Вже заштукатурили. Все для того, щоб нам там і рекомендували загалом на запас. Тому що тут має бути стиралка, сушка. Сушка дуже об'ємна, тому треба враховувати там комунікації, що буде ще шафа. А, тому тут про запас, якщо я не помиляюсь, сімдесят сантиметрів має вистачити. Тому, бо ми думали сюди здвинути, але вийшло, що здвинули трішки туди.
Так, далі тут у нас так само все зашпакльовано. Вже, бачите, яка красота. Тут буде натяжна стеля в цьому коридорчику. Все біленьке, так, так гарненько преобразилося вообще. Дивлюсь, не можу. <laughs> Так, а на кухні тут так само вирівнювали а, ці відкоси, ну, прохід оцей, тому що він був кривий. А, накладали цемент, якщо я не помиляюсь. Так само все, уголочки скрізь поставили, порівняли максимально як можна, бо дуже криві стіни насправді. І тут так само, тут буде натяжна стеля, тому, в принципі, тут був натяжний потолок, тому стеля тут в хорошому стані. А десь чорнова штукатурка, ось тут уже видно частинка чистової. Електрик сюди ще не заходив, <laughs> як ви бачите. Довго думали, не знали, робити чи не робити ці кондішени, але нібито вирішили все-таки закласти на всякий випадок, бо тут сонячна сторона і дуже, дуже жарко. Тому ось така кухонька у нас. Воно біленьке, таке вже все гарненьке. Прихожі, ой, прихо-, з прихожої йдемо в дитячу. А, ось тут трішки вирівняли цю верхню стіночку, щоб воно якось гарніше так було. Ну, тут ще буде дорівнюватись, бо тут просто ось так на хоп і туди пішло. Тут двері стояли. А двері в нас, до речі, будуть сюди відкриватись. І будуть, ну, ближче до виходу сюди стояти. А тут якийсь портал зробимо, чисто з дерев'яних вставок. А штроби вже появилися на підлозі. Сергій робив, тут подушка, тому це не страшно. Це вже в, під, в заливній підлозі робляться штроби. А по стінах він уже там щось повибивав, чисто по електриці ось штроби. Будемо надіятися, що трішки прискориться електрика у нас на наступному тижні. Так, ванна. У ванні був, працював сантехнік. У нас, звісно, драбинка заважає. У нас тут буде краники виходити під ванну, тому вивели вже сюди. А, і ось сюди так само повиводили. І там все поробили, продовбали. Ще мають каналізацію вивести туди до стиралки. Каналізацію зробити під ванну. Ванна, до речі, буде метр сімдесят на сімдесят, а не метр вісімдесят на вісімдесят. <laughs> Так, багато говорили про те, щоб трішки змістити ванну, щоб оцей шматочок тут не був. А, бо це кирпічна стіна, в принципі, її можна було знести і папа перемурував. Але, не знаю, щось я не захотіла тратити сили батьків і <laughs> наші додаткові фінанси на цих пару сантиметрів, тим паче, що Що, стиралку і сушку ми і так уже винесли туди, тобто ми трішки місця тут звільнили. І не знаю, як на мене, тих три сантиметри чи п'ять тут не вирішить уже нічого. Постягували, трішки підняли тут а, прохід чуть-чуть, бо тут нависало щось, в общем, трішки вище, аж легше трошки стало насправді. Так само тут постягували стяжечкою. І тут буде у нас пофарбований потолок, лампочку Сергій десь сюди виведе, щоб тут було світло. Туалет. Тут сантехнік далі працював. На наступному тижні мають уже інсталяцію встановлювати, бо тут щось довбали, в общем, тяжко з цим тут щось було. І мама тут уже чистовою так само стягнула. Ну, це ще тут має зашліфовуватись, тобто тут ще роботи насправді багато. Потолок тут також буде фарбуватися і буде світло ось там. Ну, бо ми на самому початку хотіли скрізь натяжні потолки. І маленька кімната. Тут потолочок зробили. Такий гарний. Тут так само буде фарбований потолок. Ми думали так само натяжну стелю, приховані карнізи робити з підсвіткою. Коротше, дорого багато, але потім вирішили, що якщо зараз, прямо зараз, вже можна мати гарний потолок, то хай він уже буде. Бо ну, з натяжними ми насправді взагалі не знаємо, коли вони будуть. <laughs> Тому ось так. А загалом вистачить ось цієї лампи, плюс будуть бра, там, де робоча зона, будуть ліхтарі, ну, тобто загалом. І так само тут думали за кондішн, все-таки треба робити, кімната маленька, дуже жарко, дуже жарко. Тому ось так. Кажіть, діліться думками, як вам перевтілення вже таке дуже мені подобається. Якось по-іншому все сприймається. Ми загалом навіть уявити не могли, що все наскільки буде глобально, бо я ж кажу, кожен, мабуть, влог буду повторювати, що ми не планували прям все так глобально робити. Але одне за одне, одне за одне, і якось прям, виходить, капітальний ремонт робимо. <laughs> Тому рухаємось потрошки. Зараз у нас на черзі сантехнік має доробити. На цьому, на наступному тижні, я думаю, що будемо надіятися, що доробить. І електрика. <laughs> Електрик наш трошки підводить. <laughs> Дуже, да, часу не вистачає йому, тому будем, буде там дивитися. Там папа має приїжджати, допомагати йому. І, можливо, буде своїх колег ще просити, щоб йому допомагали, будемо дивитися. Бо загалом у нас зараз затримка йде з електрикою, тому що після електрики тоді мають приїхати ще раз мої батьки. Тут ще багато роботи і з чистовою стяжкою, і після електрики все затягнути, щось фарбувати, а вже після них буде плиточник. Тому, тому ось так. А після плиточника вже будуть обої. Так звучить воно якось просто. <laughs> Все просто.
Але да. Ну і що, по лічильникам ми гарячу воду запломбували, встигли до кінця місяця. Холодну не встигаємо, бо ем, сантехнік міняв з'єднання на біля лічильників, якщо я не помиляюсь, ось тут у ванні, ну, на всіх. Ось це, походу, він міняв. Все. І тут, до речі, на кухні так само поробились виводи, ця штучка. А, тому, так, щоб надійно. Через те ми і е, розпломбовували лічильники, а це зараз знову запломбувати їх треба. Ну, загалом, нібито все. А, всім дякую за перегляд. Дякую, що ви з нами, за поради. <laughs> І всім до наступного будівельного влогу. Пока-пока.